Добрий день, наші любі дітки! Послухайте казку Олексія Толстого «Їжачок». Теля побачило їжака та й каже: «Я тебе з'їм». Їжак не знав, що теля їжаків не їсть, злякався, клубком згорнувся й фиркнув: «Спробуй». Задерши хвіст, застрибало дурне теля, буцнути норовить. Потім розчепірив передні ноги, лизнув їжака. Ой-ой-ой-ой, заревло теля, побігло до корови матері, скаржиться. Їжак мене за язик вкусив. Корова підняла голову, подивилася задумливо, знову взялася траву рвати. А їжак покотився в темну нору під горобиновий корінь і сказав їжачисі: «Я великого звіра переміг, мабуть, лева». І пішла слава про хоробрість їжакову за синє озеро, за темний ліс. У нас їжак-багатир, пошепки зі страху говорили звірі.